Доброго дня, шановні слухачі! З вами я, методист Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Ірина Юринець. Сьогодні ми з вами роздивимося ще одну тему з великої теми «Основні класи неорганічних сполук» – ряд активності металів. І поговоримо дещо про реакції заміщення. Тож давайте з вами з'ясуємо, де в періодичній системі знаходяться метали, яке їх місце розташування. Перед вами виділено, виділено саме не метали, а метали займають всі інші ячеєчки періодичної системи. Тож, дивлячись на нашу таблицю, ми бачимо, що металів у періодичній системі більше, ніж неметалів. Метали представлені у вигляді от таких фотографій, таких знімочків. Це найпоширеніші метали, найрозповсюдженіші метали. Ви бачите, що колір їх абсолютно різний, густина їх теж абсолютно різна. Це ми будемо говорити про це, вивчаючи детальніше властивості металів. І тому, говорячи про активність металів, російський вчений Бекетов Микола Миколайович, працюючи у професором у Харківському університеті з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого по тисяча вісімсот вісімдесят сьомий роки, саме і став творцем, створювачем, так можна сказати, ряду активності металів. Він тоді вперше виділив фізичну хімію окремою галуззю науки. Різні метали, як ми з вами говоримо, проявляють різну активність у хімічних взаємодіях. І від цього залежить, відбуватиметься реакція, з якою швидкістю, чи взагалі реакція не відбуватиметься. Чим більша активність металу, тим енергійніше він взаємодіє з іншими речовинами. Ряд активності металів можна ще назвати витиснювальним рядом металів, рядом напруг металів, електрохімічним рядом напруг металів і навіть рядом стандартних електродних потенціалів металів. Судячи з того, що метали займають певні позиції у періодичній системі хімічних елементів, відповідно, це впливає на їх активність. Так, українсь... професор Харківського університету, основоположник нової галузі науки, такої як фізична хімія, Бекетов Микола Миколайович, у тисяча вісімсот шістдесят третьому році склав витискувальний ряд металів. Такий ряд ще називають рядом напруг металів, електрохімічним рядом напруг металів, навіть рядом стандартних електродних потенціалів металів. За активністю всі метали можна розташувати саме у цей ряд. Але, як ми бачимо на екрані, у ряд війшли тільки найрозповсюдженіші метали. От подивіться на їх категорії. Дуже хімічно активні, до них відноситься літій, калій, натрій. Помірно хімічно активні, до них належать метали, які починаються з магнія і закінчуються меркурієм. Далі йде водень, який поділяє метали на ті, що витиснюють водень з сполук, і ті, які не витиснюють взагалі. Значить, купрум, аргентум і гідраргірум є малоактивно, хімічно активними металами, і пасивні зовсім це золото і платина. І, відповідно, всі ці метали, які стоять після водню, не витиснюють водень з кислот. Як же залежать хімічні властивості металів від положення у періодичній системі? До вашої уваги подивіться, така схемка-табличка. Значить, тут справа наліво у, хімі... у витискувальному ряді металів активність металів збільшується. Подивіться, від калію до плюмбуму реагують з кислотами з утворенням солі та водню. Зовсім не реагують з кислотами ті метали, які розташовані після водню. Значить, лужні метали, включаючи магній, реагують з водою за звичайних умов, починаючи з алюмінію по ферум, витискують водень з води за високої температури і утворюють оксиди. І починаючи з нікелю і закінчуючи золотом, з водою ці метали взагалі не взаємодіють. Також калій, починаючи з калія, закінчуючи магнієм, з водного розчину солі метал витиснути неможливо. І починаючи з алюмінію, закінчуючи золотом, метали можна добувати витискуванням його активнішим металом з розчину солі. Далі ми це роздивимося з вами. І метали не витиснюють водень з нітратної кислоти та деяких іще кислот. Ось подивіться на цю табличку. За нормальних умов, е, значить, карбонова кислота, карбонова і сульфітна кислота розкладаються на оксиди. Е, Нітратна кислота розкладається на оксиди воду і кисень під час нагрівання. І під час сильного нагрівання кремнієва кислота теж розкладається на оксид і воду. І так, що ж таке реакції заміщення? Це такі реакції, у яких атом елемента простої речовини, в даному випадку металу, витискує атом іншого елемента із складної речовини. Така реакція, як взаємодія, наприклад, цинку з хлоридною кислотою, саме і є таким ідеальним прикладом для того, щоб роздивитися реакцію заміщення. В результаті цієї реакції утворюється хлорид цинку, середня сіль, і виділяється водень. Олово, наприклад, взаємодіючи з хлоридною кислотою, утворює також хлорид стануму двохвалентного і також водень. Необхідно пам'ятати правила техніки безпеки при роботі з кислотами. Кислоти, як ми знаємо, вже це їдкі речовини, тому поводитися з ними слід дуже обережно. Значить, обов'язково ніколи не беріть у користування речовини, які без етикетки. Якщо є етикетки, уважно вивчаєте, вивчаєте етикетку, що розташована на склянках хімічного посуду. Речовини для дослідів беруть, використовуючи мікрометод, тобто один мілілітр, не більше двох мілілітрів. І обов'язково наливати речовини, користуючись обов'язково лійкою потрібно, і над спеціальними лотками. Не залишати склянки з кислотами відкритими.
Не вливайте залишки реактивів з пробірки назад у склянку, з якої він був узятий. Якщо випадково кислота потрапила на, на руки чи одяг, негайно потрібно змити її великою кількістю води, нейтралізувати розчином соди і знову змити водою. Залишки реактивів ніколи не виливаємо у раковину, а утилізуємо правильно. Категорично забороняється проводити досліди, не зазначені у роботі, та самостійно зливати та змішувати реактиви. І так, до хімічних реактивів, до хімічних властивостей металів належить саме взаємодія металів з кислотою, яку ми роздивилися попередньо, з утворенням солі і водню. Лише метали, які в ряді активності металів стоять до водню, здатні, здатні до цього, лише метали, які в ряді активності стоять до водню, є характерними прикладами, скажімо так, для проведення і підтвердження цієї властивості металу. Наступна властивість металу – це взаємодія металів з водою. Значить, у цю реакцію будуть вступати ті метали, які знаходяться з літію по магній в ряді активності металів, тобто лужні метали, адже вони за нормальних умов утворюють луг і водень. Метали, що розташовані в ряді активності ліворуч від магнію, взаємодіють з водою за звичайних умов. У таких реакціях утворюються, як ми сказали, луги і водень. Наступний, ну ось подивіться, як, як протікають реакції. Наступна властивість – це взаємодія солі з металом, в результаті чого утворюється нова сіль і новий метал. Якщо сіль – реагент, розчинна у воді, і метал-реагент активніший за метал-продукт за рядом активності металів, то утворюється саме нова сіль і новий метал. Для добування металу з оксиду можна застосовувати будь-який метал, що розташований у ряді активності ліворуч, навіть найактивніші натрій і калій, адже в розплавленому оксиді води немає. Подивіться, як е, проходить ця реакція по рівнянню.
Витіснення металів із солей або оксидів активнішими металами дуже широко застосовується в промисловості для добування металів. На цьому моя коротенька лекція закінчена. Я дуже сподіваюся, що інформація була корисною. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал.